Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами вирушаємо до країни порядка і чистоти. А що ж це за країна? Це країна, в якій живуть тільки ті, хто миє ручки, чистить зубки, і ті, хто чисто і охайно одягнені, у кого скрізь чистота і порядок. А що ж таке порядок? Порядок – це коли всі речі на своїх місцях, коли в квартирі чисто і прибрано, коли іграшки знаходяться на поличках, а не розкидані. Дітки, подивіться, як чисто в квартирі. Всі іграшки складені на поличці. Дітки, а хто це нас зустрічає? Я великий Мийдодир, умивальників начальник та мочалок командир. Діти, а чи є бруднулі серед вас? Ні, Мийдодир, наші дітки всі чисті, охайні. А що це за бруднуля? Я Оленка, і я хочу потрапити до країни порядка і чистоти. Дітки, треба її взяти з собою і навчити бути чистою і охайною. Мийдодір приготував вам загадки. Послухайте уважно і відгадайте. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя, так, зубна щітка. Слухайте далі. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубна паста. Як купатися йдеш і мене також береш, я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець, той, хто має гребінець. Всі ці предмети, дітки, допомагають нам бути чистими, охайними. А ще Мийдодір підготував Правила, які треба запам'ятати і дотримуватися щодня. Послухайте й запам'ятайте. Кожного ранку треба вмиватися і чистити зуби. Після сну треба застеляти ліжко. Вранці робити гімнастику. Збирати іграшки після гри. Правильно сидіти за столом і охайно їсти. Треба тримати свої речі у чистоті і складати їх у шафу. Кожного дня треба приймати душ або ванну, а також вчасно лягати спати. Дякую, що розповіли мені, що треба робити, щоб бути гарною, охайною. Оленка вмилася, почистила зубки, причесалась, одягла чисті речі. Погляньте, якою гарною вона стала. Я тепер завжди буду дотримуватись правил чистоти і порядку. Дітки, а ви запам'ятали ці правила? Не забувайте кожного дня вмиватися, двічі на день чистити зубки вранці і ввечері, мити ручки, охайно їсти за столом, їсти корисну їжу, тримати свій одяг в порядку, прибирати іграшки, ходити в чистих речах і у чистому взутті. І посміхайтеся. Не забувайте вчасно лягати спати і допомагайте мамі. Молодці, малята! А наша подорож до країни правил і порядку добігла кінця. Будьте завжди охайними. До побачення!